Привіт! Мене звати Амалія, я з другого курсу лікувальної справи і вже майже рік я живу в Німеччині, місто Хемніц. В цьому відео я зібрала найгарніші куточки Хемніцу, що бачила. Це моя школа. Тут я навчаюсь в окремому підготовчому класі українців та кожен день ходжу на пару уроків в мій німецький клас. Мій підготовчий український клас. Нас п'ятнадцять осіб з різних міст України, різного віку та з різними історіями. Декілька фрагментів з нашого шкільного життя. Мої українські однокласники теж вирішили сказати кілька слів на підтримку України.
Минув вже рік з повномасштабного вторгнення в Україну. За нашими героями спостерігає весь світ. Не тільки спостерігає, а й допомагає тим, хто опинились на чужині. Я ніколи не забуду, як тепло та з якою любов'ю нас прийняли, коли ми тільки приїхали сюди. З нашою силою та допомогою світу я впевнена, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Любі українці, я щиро вірю, що вже скоро над нами буде лише мирне небо, тому що я впевнена, що ми переможемо. Бо наша країна сильна і непохитна. Та вже зовсім, зовсім скоро ми всі повернемося додому. В нашу любу країну, в нашу рідну Україну, де все буде добре.
Доброго дня. Дуже багато людей, біженців, їдуть у різні країни, там, де їх зустрічає, на жаль, їх зустрічає дуже багато бід.
Зараз йде війна з Росії з Україною, та я дуже сподіваюся, що це закінчиться нашою перемогою та щоб вона швидше прийшла до нас.
А це моя німецька однокласниця та подруга. Вона і ще одна моя німецька подруга захотіли сказати декілька слів на підтримку України.
Wir in Deutschland sehen die schlimmen Zustände in der Ukraine. Wir hoffen mit euch für Frieden in eurem Land. Wir beten für euch.
Hallo, ich bin die Schülerin aus der Stadt Chemnitz, Deutschland, und ich will Nein zum Krieg sagen. Ich wünsche Ihnen, dass ihr glaubt ans Gutes und ihr werdet kämpfen bis zum Ende, weil die Geschichte wiederholt sich und Gutes wird immer das Böse besiegen.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Перемога за нами!
Дякую всім за увагу. Слава героям України! Перемога за нами!